Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – секс в автомобілі. А, в попередньому відео я вам вже казав, що автомобіль рахується як ем, публічне місце. Тож, якщо е, ви вирішили позайматися сексом в автомобілі, е, то вас теж можуть притягнути до відповідальності. Якщо е, поліція вас за цим ділом застукає, е, то там навіть два тижні виправних робіт, здається. Е, Почитати треба законодавство, але я знаю точно, завжди було так, що е, такими справами в автомобілі займатися не можна, бо автомобіль е, рахується як е, публічне місце. Хіба що ви в гаражі десь закрились, тоді норм. Але якщо ви в публічному місці, то то робити не можна. Е, і там можуть виникнути дуже серйозні питання е, щодо того, з ким ви це робите. Головне, щоб, головне, щоб повнолітня була особа, бо інакше то взагалі печаль, біда. Всім гарного дня.